Мої вітання. Сьогодні поговоримо трішки про цибулину тюльпана після вигонки. Зараз дуже багато оголошень. Продам, продам. Я в цьому відео хочу розказати, щоб ви розуміли, що це за цибулина, і як вона себе поведе, і що з нею робити. Ну, по-перше, це цибулина, з якої вже зробили зріз, тобто вона в цьому сезоні вже не заквітне. Вона була велика, її, наприклад, давайте достанемо. Вона була ось такого розміру. Ми її посадили, зрізали вже квітку, ось бачите. І от в такому вигляді люди продають. На перший погляд, вроді от така ось добренна цибулина, все так наглядно, красиво, але хочу, щоб ви розуміли, що це все висохне. Лишиться тільки, зараз ми розберемо, лишиться тільки щас, те, що сформувалось. До речі, я після зрізу даю ще тиждень побути, тиждень, там навіть до двох, побути в ґрунті. Вона тоді, ну, якби наростає дітка більше, її можна потім ще висушити і посадити або реалізувати. Ось дивіться, це, що я все обриваю, це все воно висохне і нічого тут не буде. А ось уже ми зараз доходимо до цибулинки, яка буде у нас. Ось вона. Вона ще, можливо, ну, може трішки, ну, не сильно вона збільшиться. Значить, дивіться, ось що було перед цим, і ось яка цибулина у вас буде. Оце вся ніжка, вона засохне, ви це все викинете. Значить, і оце ось у вас отака цибулинка лишиться. Десь відсотків 25, ну, якщо якісні і бувають різні сорти, ну, якщо брати всі-всі-всі, то відсотків десь 25 заквітнуть. Є відсотки, де заквітнуть 50%, де є сорти, які заквітнуть 10%. Тобто, виходячи з цього, ви повинні розуміти, що ви купили і що у вас лишиться. Незалежно від того, чи ви її висушите і посадите осінню, чи її ось весною посадите, і вона там сама ну, лишнє відгниє, решта лишиться і укоріниться, і дасть вам на наступний рік або просто лист, і буде наростати цибулина, або квітку. Тобто два варіанти: піти висушити і посадити осінню, або можна весною посадити, якщо у вас є місце, що воно вам не мішає, то отакі два варіанти.
Зразу скажу, що дана цибулина, вона не підходить на вигонку. Там, якщо ви посадите там 100 штук, у вас може бути там 10 якихось таких невеликих квіточок. Тобто, щоб ви розуміли, що дехто вважає, що от раз купив у Голландії там, і садиш кожного року, виганяєш, гроші заробляєш. Ні, ми купляємо і всі купляють на вигонку кожного року. Вже дуже мало лишилось людей, які вирощують самі, там дорощують. Це в основному дарвінові гібриди, які можна наростити достатню величину. Всі ці тріумфи, вони зазвичай, ну, не, вони діляться, вони не набирають. Ну, по крайній мірі, ми вже експериментували на дорощування, вони не набирають належного розміру, і топить теплицю ради листа ніхто ж не буде. Тому якось так, майте на увазі. Дякую за увагу. До скорої зустрічі.